Привіт! Біржа Bybit оголосила про тринадцятий раунд ByVotes. Це безкоштовний airdrop. Цього разу ви можете безкоштовно отримати токени одного із проєктів. Це MARBLEX, токен M B X, Mass Vehicle Ledger, токен M V L та Tamadoge, токен TAMA. А саме важливо, у цьому відео я розкажу, як гарантовано отримати свої токени, не розпиляючи голоси поміж усіх проєктів. Але спочатку коротко нагадаю правила. І так, голосування ведеться стейблкоїнами U S D T, U S D C, U S D D, D A I, C U S D, B U S D, а також токеном біржі B I T. І за кожен умовний долар ви отримаєте один голос. Тому для отримання максимального дропу можна на період голосування завести свої стейблкоїни, а одразу після закінчення просто вивести їх. Важливо! Кошти мають бути заведені на рахунок до кінця періоду знімків. Одному із аірдропів я завів у період голосування, і мої кошти не були зараховані при роздачі, тому не робіть таку помилку, як я. А тепер коротко оглянемо проекти, по яким можна отримати безкоштовні токени. MARBLEX. Це ігрова екосистема веб три, тобто це не безпосередньо гра, а саме платформа для ігор. В даний час платформа включає три гри, і ще одна гра готується до запуску. Зі сторони фінансів MARBLEX включає свій гаманець, децентралізовану біржу, N F T Marketplace, Launchpad, стейкінг, фармінг та оглядач блоків. Давайте поглянемо по залученню користувачів. І так, у Твіттері у них сто тридцять чотири тисячі користувачів, у Телеграмі майже тридцять шість тисяч, у Діскорді у них майже вісімдесят п'ять тисяч учасників. І давайте проведемо аналіз токена. Ну, тут є просто якийсь сюрреалізм. Повна капіталізація проекту три мільярди доларів. Це жах, бо навіть по токенах у циркуляції більше ста тридцяти мільйонів доларів. Це також нереально завищена капіталізація. А взагалі, те, що у циркуляції всього чотири відсотки токенів, то це проблема. Тиск на ціну токена може бути нереальний, коли в ринок зайдуть ті дев'яносто шість відсотків, які зараз ще недоступні. А враховуючи те, що даних по розлоках немає, то це може бути проблемою. Також немає інформації по розподіленню токенів, скільки команді, радникам, первинним інвесторам і так далі. Як висновок, проект може і вартий уваги зі сторони бізнесу, але завищена капіталізація та відсутність у публічному доступі важливої інформації про токен точно не сприяє довірі до проекту. Наступний проект – це Mass Vehicle Ledger з токеном M V L. Це екосистема мобільності веб три, яка ще з дві тисячі вісімнадцятого року надає послуги у реальному секторі перевезень в Південно-Східній Азії. В основному вони працюють із двома контрагентами. Перший – це Tado, це платформа для попутних поїздок, щось типу як у нас BlaBlaCar, якою зараз користуються понад два мільйони зареєстрованих користувачів. Вони, до речі, є одним із лідерів у галузі. А другий – це OnIon Mobility, що виробляє та продає електромобілі та зарядну інфраструктуру в Камбоджі. Споживачі цих послуг можуть оплачувати їх у токенах M V L, а також можуть купувати дисконтні купони під час поїздки. Окрім цього, тримачам токенів M V L можуть дати стимули вносити їх у стейкінг. По залученню користувачів. У Твіттері у них тринадцять тисяч шістсот підписників, У Ютубі чотири тисячі п'ятсот і у Телеграмі дві тисячі триста користувачів. Перейдемо до аналізу токена. І так, капіталізація проекту теж доволі роздута. Це є сто двадцять мільйонів доларів. Це при залученні у кілька тисяч осіб, тобто виглядає досить сумнівно. У них щось типу середнього бізнесу, але аж ніяк не мільйонного. Єдиний плюс це те, що у обігу вже сімдесят шість відсотків всіх токенів. Тобто значного тиску на ціну нові розлоки не мали б здійснити. Як висновок, для себе я бачу посередню компанію, яка має готову справу і вже працює, проте залучення користувачів і капіталізація не співмірні. Тобто на такій стадії не може бути така вартість. Наступний проект це Tamadoge з токеном TAMA. Це проект із сектору GameFi. Тут також представлена платформа, де розробники викладають ігри. На даний момент вже є чотири готові ігри і ще одна у розробці. Проект має свій мета-всесвіт, є маркетплейс ен еф ті, обмінник та мерч. По залученню користувачів. У Твіттері у них шістдесят дві тисячі сто користувачів, у Телеграмі сорок дві тисячі, у Діскорді чотирнадцять тисяч учасників. Загальна капіталізація токена становить двадцять один мільйон доларів. Це немало, але у порівнянні з іншими проектами і враховуючи залучення, тут найбільш реальний показник. Висновок зробити важко, так як у ігровій сфері все залежить від команди розробників. Чи зроблять вони гру цікаву для гравців, бо без цього токен із часом буде коштувати нуль. Проте саме цей проект зі списку мені подобається найбільше. Як отримати гарантовано свої токени? тридцятого березня двадцять першій нуль нуль за київським часом я створю допис на Ютубі і у ньому вкажу токен, який на даний момент перемагає і за який я проголосував. Таким чином вам не буде потреба розпиляти свої голоси між усіма проектами. Терміни проведення аірдропу. Голосування за проекти почнеться в шостій ранку тридцятого березня двадцять третього року і буде активним до шостої ранку тридцять першого березня за київським часом. Далі будуть підбиватися підсумки по голосуванню, розрахунок розміру роздачі та безпосередньо сам airdrop. Результати оголосять о тринадцятій нуль нуль тридцять першого березня двадцять третього року. І цей токен буде розміщений на платформі у розділі «Зона інновацій». Особисто я продавати токен не буду, я перевожу їх у свій портфель Capitalizator Ventures. Якщо ви не знаєте, що це, справа зверху у підказці ви можете переглянути. В будь-якому випадку не ігноруйте такі аірдропи. Це фактично безкоштовна роздача грошей за невеличку активність на біржі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нове відео. А також поширюйте це відео, це допоможе каналу розвиватися. Ну а я дякую вам за те, що додивились відео до кінця, і до зустрічі у наступних випусках.